Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Мене звати Марійка, мій канал називається В'язання разом з Мельник Марією. Сьогодні наше відео буде присвячене проекту "Зоряне в'язання", організатором якого є я. Отже, сьогодні в роботу я беру третій, третю тему під назвою шкарпетки, мітенки чи, ну, чи рукавички, щось подібне. Отже, в'язати я сьогодні буду на ось таких шпицях. Спочатку одну, потім другу до пари. Ось. І в'язати я буду з ось такої пряжі. Шпиці пряжу мені подарувала моя подруга, за що їй дуже дякую. І пряжа, шпиця мені <laughs> дуже подобається, колір просто супер, якраз під мою курточку, під мою сумочку, яку я в'язала, ну просто все сходиться. Далі. Тут каже, що застосовувати два-три міліметри гачок і спиці. Ось на шкарпетки сорок сто розміру потрібно сто грам. Ну, що я буду в'язати, я не буду зараз говорити, ви побачите згодом. Звісно, у вас буде хвилинка, а в мене пройде багатенько часу. Отже, ось такі характеристики. Колір це п'ятсот тридцять вісім, якщо я правильно зрозуміла. А ні, то лот. Колір нуль два чотириста двадцять. Ось так. І які ще характеристики. А, сімдесят два відсотка, якщо я правильно зрозуміла, то це шерсть, сімнадцять відсотків поліаміду і десять відсотків поліестер. Ось так. Ось такі характеристики. Ось така цікавенька пряжа. Буду в'язати на ось таких спицях, я вже їх вам показувала. Ось так. Тому я буду в'язати і зустрінемось за хвилинку.
Всім привіт! Отже, це вже друге підключення, і у мене готова робота. Отже, ось такі в мене вийшли мітинки. Ось я зараз одягну, і ви побачите. Ось так. Ой, не заховала хвостик, потім заховаю. Ось так. Ось такі вони в мене вийшли. Якщо, ну, при бажанні можна ось так загорнути. І вони будуть мати ось такий вигляд. І ось ця. Ось так. Як вам? Мені дуже подобається, вони такі е, цукеркові, полуничні, ну просто супер. Отже, ось така в мене готова робота, я її ще не прала. Як бачите, там хвостик один не захований. Ось так. Я вже їх поперу і думаю, ви вже побачите в якомусь влозі або в готових роботах. Ось. Далі ось такий у мене залишився залишок. Я думаю, що з цього залишка ще можна буде зв'язати якісь такі тоненькі носочки, щоб вони були е, і тоненькі, і коротенькі в кросовочки. Ну, я думаю, що вистачить. Ось, далі. Е, в'язала я з ось такої пряжі, етикетка вже трошки примнялася. Ось так. Регія, котон, колор, е, туті фруті. Ну, класний, класна пряжа, мені сподобалася. Дуже дякую своїй подрузі за такий подаруночок. Ось. І також я в'язала ось такими шпицями від Аді. Також дарувала моя подруга, ем, в'язальна подруга. Ось такі е, скейс. Ось, я зараз вам покажу ближче. Ось так вони виглядають. Дуже гострі кінчики. Мені, мені сподобалось ними в'язати, ну просто, просто супер. Ось так. Ось це така в мене готова робота. Я її вже поперу, зроблю В Т О і тоді вже покажу в якихось готових роботах або в влозі. Отже, а тепер про сузір'я. Я вам ставлю фото. Е, наше сузір'я — це Касіопея. Е, вона має основних п'ять зірок і сама налічує е, видимих зірок неозброєним оком близько ста п'ятдесяти.
Вона знаходиться в північному, північній півкулі сузір'я. Про неї ходять дуже багато міфів і легенд. Її згадують як і в якихось кінофільмах, також в творах. Також, якщо я правильно зрозуміла, то є група, яка називається в честь цього сузір'я. Ось так. Фото я вам обов'язково вставлю. Ну, якщо буде цікаво, то зможете пошукати ще інформацію. Ось так. Далі. Хочу сказати, що у нас також є в інстаграмі сторіночка, де ми виставляємо роботи, від яких сто відсотків переказується на Зе Се У від їхнього продажу. Там роботи як і мої, так і наших в'язальниць. Тому запрошую, я буду дуже рада і думаю, наші учасниці також. Я обов'язково залишу під відео посилання на інших учасників. І також одна із новин, те, що в нас буде розіграш подарунків. Ось так. На цьому я буду завершувати своє відео, щоб воно не було дуже довге. Переходьте по силочках, заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, переглядайте попередні мої відео і зустрінемося в наступних відео.